Замість шовку, атласу та оксамиту – пікселі захисних кольорів. Нитки та фурнітура теж відтінків зеленого. Кравчині працюють з позаранку. Наталя Гулак поєднує деталь за деталлю. Каже, не рахує, скільки комплектів форми тероборонівцям пошила. Пам'ятає, що вкладала у свою роботу.
Тепло, душу вкладаю. Це для нашої армії. І хочеться, щоб поскоріше мир був на землі.
Наснагою та любов'ю до захисників заряджають одяг в кілька пар рук та котячих лап, говорить адміністраторка Ольга Демура. Місцевий кіт-король тут в особливому статусі.
Він лягає ось так на форму, не на кожну форму. Обирає воїна і отак от лежить своєю тушкою, е, як це казати, магічно там чаклує своїми лапками, щоб у воїна нічого не боліло.
А кравчині попіклувалися, щоб чоловікам було ще й зручно, каже закрійниця Лариса Бондаренко.
Тут у нас, як кажуть, різні викрики, а в основному зараз ось штани у нас висять, куртки у нас літні висять, футболки у нас викрики.
Одяг для тероборони шиють від початку війни, розповідає швачка Наталя Козакова.
На другий день війни я вже зрозуміла, що воєнні то наші вдіти, а тероборона не вдіта, ніхто не вдітий. І закупили на Ч Ш К рулонів десять, успіли закупити за свої гроші.
Та нині тканина майже закінчилася, каже пані Наталя.
У мене залишилося тільки два рулона.
Частину необхідного прислали поштою волонтери.
Волонтери з Польщі зібрали нам посилку.
Така робота в час війни згуртувала багатьох. Пані Світлана сюди прийшла на третій день війни, коли втратила роботу.
Я зараз шию більше місяця вже. Мені це подобається, в мене виходить, щоб допомогти чимось.
Світлана із Харкова каже, коли шиє форму, відчуває себе потрібною і в безпеці.
Наші чоловіки найкращі. Я думаю, що ми за ними як за кам'яною стіною.
Аби надійну підтримку із тилу відчували захисники, в кишеню кожної куртки жінки додають сюрприз. Ось такі листівки. Це авторські малюнки дизайнерки Аліни Мусієнко.
Саме тому першими листівками були а, ті, які з колосками, колоски на фоні символічного українського прапора.
Кожна написана аквареллю та гелевою ручкою.
Я знаю, що а, наші воїни, коли вони вдягнуть свою форму і дістануть з кишеньки, вони прочитають ті слова, вони побачать цю картинку. А вони ще раз впевняться в тому, що кожен мешканець нашої країни їх підтримує.
На звороті підписи та побажання показує Еліна. Друзі, сусіди, знайомі залишили своє послання захиснику.
Я вкладаю смаколики в одну кишеньку і листівочку в іншу.
Відтак майстрині сподіваються, що кожна знайде відгук у серці адресата. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.